Студії громадського телебачення Ігор Козій, військовий експерт Інституту Євро-атлантичного співробітництва, місто Київ. Дякую, Ігоре, що знайшли час сьогодні для громадського телебачення. Отже, тема у нас актуальна вже останні чотири місяці. Це ситуація, яка склалась на сході нашої країни, частково на території Донецької і Луганської областей. Отже, як за вашою оцінкою, наскільки ефективно зараз відбувається антитерористична операція?
Ну, ви знаєте, я не хотів би, будемо казати, виступати трохи в не в резонанс з заявою президента, яка тільки що пролунала. На мій погляд, теж антитерористична операція, будемо казати, проводиться дуже ефективно. Ми бачимо те, що сьогодні вже відбуваються чіткі такі ознаки того, що Донецька групіровка терористів буде відокремлена від Луганської. На жаль, ще, наскільки я розумію, до кінця ще не відбулося. Саме бої за Сніжне, вони показали те, що ще пробують, принаймні, терористи рокадну дорогу, яка через Красний Луч, Сугрес, ну, Сніжне, потім, якщо не помиляюсь, Сугрес з'єднується з Макіївкою, і саме Шахтар – це те місце, навколо якого точаться дуже серйозні бої. На жаль, то, що сьогодні ми отримали зранку, підтверджує те, що не треба забувати, що ми справу маємо з серйозним ворогом, який досвідчений, який знає то, що він робить, який дуже добре координується і саме основне, який сильно підтримується з боку Російської Федерації. Однак я хотів би наголосити на те, що саме в таких боях зароджуються українські Збройні сили, і думаю, що це дозволить нам дійсно створити рано чи пізно сучасну армію.
Люди питають, чому і хто припускає, власне, допускає те, що вчора сталося у місті, у місті Шахтарськ. Ви бачили, напевно, ці відео жахливі, які знімали так звані ополченці. Да? Я не знаю, що за моральні імперативи у цих людей в голові, і яка їх мораль взагалі, що вони це роблять. Але, тим не менше, ми бачимо цю картинку і ми бачимо репліки на фоні цього. Люди ставали, фотографувались біля трупів фактично, і це видно. Власне, питання, Люди бачать це, да, і вони запитують, а де ж та ефективність АТО, якщо це таке відбувається?
Це правильне питання, і відверто кажу, я сьогодні ще ознайомився, знаєте, з брифінгом, який е, журналіст Гордон взяв у колишнього начальника Генерального штабу відносно його дій на посаді. От, і мене, знаєте, абсолютно не здивувало, він теж правильно сказав, що фактично ця зухвалість, знаєте, яка свого часу загубила Іл сімдесят шість з сорока дев'ятьма людьми, оця зухвалість, яка, це вже на мій погляд, вона мала місце, а скоріше не зухвалість, а, знаєте, така собі некомпетентність і несерйозність у підходах підготовки особового складу, яка мала під Волноваху, і, на жаль, вона знову проявилася. І проявилася насамперед через те, то, що ми зрозуміли, що ми можемо. Це як, знаєте, фактично молодий водій, який півроку чи рік водить машину, він вважає, що він вже король на трасі. От приблизно таке ж саме становище.
Так, так. Я...
Тут е, насамперед програш не рядових і сержантів, не молодших офіцерів. Це фактично е, винна і програла цю битву, на жаль, з жертвами. Це е, насамперед штаб і насамперед е, розвідка, які повинні працювати дуже швидко, дуже оперативно, задля того, щоб такі речі попереджувати.
Власне, я знайшов сьогодні е, у соцмережі ВКонтакті, це російська соцмережа, сторінку десантника з Санкт-Петербургу Дмитра Грицюка, який приїхав в Україну для того, щоб зробити селфі на фоні трупів наших військових. Ми здалека просто покажемо, щоб ви розуміли рівень. Бачите, людина виносить собі на сторінку ВКонтакті отакі жахливі фотографії. Тобто це не просто навіть на сторінку, а в якості юзерпіку свого. Да? Ви, я жодного разу не бачив подібного е, з боку українських військових.
Ну, ви знаєте,
І я навіть не можу уявити, щоб така була жорстокість у людей, наших співгромадян. Бачите, а вони кажуть, тут хунта, банда, там якась фашисти та інше. А насправді ми бачимо зовсім іншу ситуацію.
на жаль, знаєте, в російському суспільстві останнім часом це культ насилля, він культивується, він спеціально підкріплюється, він для чогось готується. Я думаю, що саме він для того і готувався. Люди молоді, вони просто не розуміють, що їх фактично втягують в таку братську, як ми вважали, знаєте, братський народ, да, братоубійственну війну. І ми бачимо, то, що фактично Грицюк це ж не російське чисте прізвище, правильно? І, на жаль, ми бачимо, що людина одурманена і людина просто не розуміє, що вона робить. Ну, це скоріше горе російського народу, ніж, будемо казати, радість.
Як за вашою думкою, наскільки, наскільки реальний вплив, власне, уряду Росії на те, що зараз відбувається на території Донецької області? Тобто ми сьогодні вже показували інфографіку, ми розробили, на якій показано, що вся верхівка так званої Донецької Народної Республіки – це громадяни Російської Федерації або співробітники Еф Ес Бе, або інших якихось підрозділів. Але при цьому уряд Російської Федерації, він заперечує, ось ця інфографіка, це Бородай, так званий прем'єр-міністр, це Равіль Халіков, так званий прокурор Де Ен Ер, Ігор Гіркін, Стрілков, а нижче ланка – це люди, які керували захопленнями адміністративних будівель на території міста Донецька. Я їх всіх бачив, кожного особисто, саме під час всіх цих подій, і це тут е, ми зібрали тих, кого ми верифікували е, власним поглядом. І зараз мені повідомили, що цей Просьолков, що нібито його вже вбито, але доказів цього поки у мене немає, але така інформація є. Цей Просьолков також громадянин Російської Федерації, він є помічником Павла Губарєва. Власне, люди з, російськ... з російськими паспортами, да, вони приїхали в Донецьк, вони влаштували озброєний конфлікт. А до чого тоді тут уряд Росії?
Так, в принципі, це основна робота, що виконується Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Вони організують вербовку, вони організують фактично контроль над тим, щоб процеси відбувалися. Згадайте, якщо на початку всі ці процеси відбувалися безконтрольовані, тобто під впливом тих чи інших українських олігархів, потім просто-напросто росіяни зрозуміли, що прийшов час взяти все це під свій контроль. І поступово ми прийшли до того, то, що Російська Федерація повністю фактично почала снабжати е, донецьких терористів і луганських терористів своїми громадянами. Це ми знаємо заяву Р Н Б О про той потяг, да, який майже десь приблизно з тисячами кадирівцями йде на Україну. От, і ми розуміємо, що тут, тут же, знаєте, і доказувати нічого не треба, і пояснювати нічого не треба. Все йде через російсько-український кордон з боку Росії. Люди мають російські паспорти, відповідні так звані, знаєте, виконавча влада оцих терористичних організацій, це є громадяни Російської Федерації. Про що мова?
Щодо кадирівців, давайте послухаємо пряму мову прес-секретаря Ер Ен Бе О, який сьогодні заявив, власне, про цих кадирівців.
В ешелоні кадирівців, в ешелоні бойова техніка і, власне, бойовики. У
Тобто кадирівці, вони є, власне, так, це, це і є бойовики. За моїми споглядами, спостереженнями наших кореспондентів, які працюють на Донеччині, а, наприклад, взяти проспект Ілліча, у нас такий там є, то там встановлені блокпости на мотелі, там є... Е, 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 про Донецьк, да, мотель, блокпост, і є наступний Горностаївська, там таке, така як кільце.
Це ви про Донецьк.
Да? І вони, наші журналісти, які пересуваються кожного дня там, і пересувались до того, як частина з них не поїхала, бачили, і у нас є підтвердження, що там, власне, оці осетинці стоять, і ми їх називали чеченцями, але кажуть, що е, люди не треба казати чеченці, а треба казати саме кадировці, да, через те, що це для когось є як е, принижування казати, що це чеченці, тому що це саме люди, які підтримують курс Кадирова, так званий. Отже, а скажіть, будь ласка, як, власне, на вашу думку, як експерта, можна заборонити проїзд цих людей туди? Ну, тобто, я розумію, що треба закрити кордон, а чи є для у нас і в Україні в цілому можливості для закриття цього кордону? Ну, якщо туди виїхати, це просто поле. Я пам'ятаю, як Денис Казанський, мій колега з Донецька, він повернувся з Луганської області, ще не було війни. І він каже, там є такі села, що частина будинку стоїть в Росії, частина в Україні, і жоден прикордонник цього не контролює, і можна переносити, заносити все, що завгодно, всі там жили на найближчі десять кілометрів тим, що контрабандою займалися. Власне, як це зараз зробити?
Ну, зараз це фактично дуже важко зробити, це однозначно. Хоча я хотів би сказати, то, що прикордонники сьогодні виконують дійсно свою роботу професійно. Треба дуже сильно подякувати тим нашим чотирьом бригадам, які е, працюють саме по прикриттю державного кордону. Ми бачимо, що їх постійно обстрілювали як з однієї, так і з іншої сторони. Більш-менш ситуація трошки покращилась, я буду дуже обережний в цих, знаєте, висловах, покращилась в Донецькій області. В той же час ми бачимо, що по Луганській області ця проблема не тільки залишається, і сьогодні, на жаль, ми повинні більше, знаєте, дивитися на Луганську область, тому що вона є основним джерелом постачання фактично сепаратистів, зброї і так далі. Тому що саме там кордон у нас, на жаль, прозорий. Це жодним чином не означає, то, що ми повинні, знаєте, так переключитися автоматично з Донецької на Луганську область. У нас ще є і Придністров'я, у нас ще є і Крим, у нас ще є е, добрі друзі е, вдоль кордону російсько-українського в Чернігівщині, от, е, в Харківщині.
Ми все це бачимо, все це знаємо. Мабуть, єдине, що я хотів би зараз висловити, це, знаєте, як, як у людини, знаєте, є іноді таке відчуття, що зараз є певним чином намагання виснажити наші Збройні сили для більш чогось серйознішого.
Угу.
І абсолютно правильно.
Тобто намагання з боку Російської Федерації.
І е, цього недооцінювати не можна.
Угу.
Тому, коли нам, знаєте, іноді кажуть про те, що, значить, от ми повинні або не повністю робити мобілізацію, або повинні, значить, брати одних, інших не брати, то я хотів би сказати, то що от, е, зайвий раз, да, е, такі люди, як Гриценко, і такі люди, як Гелетей, показали приклад того, що їхні діти зараз фактично...
Але це, чи це не є піаром в певній мірі?
Ви знаєте, а ми подивимось. А давайте ми подивимось. Давайте ми подивимось, де вони будуть, як вони будуть. Народ же мовчати не буде. В соціальних мережах ми дуже швидко побачимо, де проходить службу один, де проходить службу другий. В той же час, знаєте як, треба не тільки на них дивитися, а у нас ще чотириста п'ятдесят там депутатів, начебто мають своїх патріотично налаштовані погляди, дітей і так далі.
Так, у нас ще є і...
Тому сьогодні завдання е, оборонного відомства в першу чергу чи терміново навчити е, чоловічу стать тримати зброю, вміти користуватись зброєю, вміти виконувати ті завдання, які необхідно виконувати.
Да.
І для цього необхідно призвати людей. Необхідно їх також призвати, щоб оновити, будемо казати, е, облік е, призовників. Я розумію, що то, що ми бачили от, з екранів телебачення відносно того, що жінки постають і е, протестують проти цього.
Ну, вони були і в цій студії, власне, ми запрошували їх. І, і вчора вже вони прийшли зі своїми чоловіками сюди, коли їх поміняли на ту е, Ольга, чи як її звати, оцю одну.
Абсолютно правильно, ви знаєте, не готовий сказати вам, як кого звати.
Угу.
Питання полягає в тому, то, що я думаю, що коли донецькі і луганські жінки мали, знаєте, якийсь інший погляд, в них погляди ці, ці змінилися зараз. І фактично, от саме через соціальні мережі, саме через спілкування Міністерства оборони з громадою України, саме через спілкування з засобами масової інформації, як це робить, до речі, і Верховний Головнокомандувач, зустрічаючись з, з представниками засобів масової інформації, ми повинні доводити певну державницьку позицію і показувати, що ми робимо все задля того в цій державі, щоб зміцнити безпеку наших громадян.
У нас є відео, власне, зробили наші журналісти громадського телебачення Донеччини з міста Красноармійськ, де зараз де в тому числі знаходиться батальйон Дніпро-один, і командир батальйону розповів, як і що роблять з тілами сепаратистів, власне, самі сепаратисти.
И не причастен ко всем этим вещам. Четыре дня назад на нас вышла так называемая, ну как они называют, егерская группа, охотники на, микро, на красном микроавтобусе, которые во встречном бою были уничтожены. Трое погибло из них, четвертого мы взяли в плен. При этом двоих э, бойцов правого сектора они, они убили. Первого убили, второго взяли в плен, и когда после этого начался, начался огневой бой, мы, так сказать, их уничтожили. Я обратился, у всех была на рукаве нашивка «Беркута». Так как я в Донецке, в Донецке проработал очень долго, то я, в принципе, знал, к кому можно обратиться по поводу того, чтобы их забрали. Потому что христианская мораль требует упокоения души и тела. Какие бы они ни были бандиты, не бандиты, но они граждане Ukraine на данный момент. Может, они, возможно, не считали себя гражданами Ukraine, а считали себя гражданами ДНР, но де юре, де юре, они и де-факто они граждане Ukraine. Мы вышли на представителей, так сказать, отряда этого «Беркут» и предложили им забрать трупы их соратников. Первый день они не смогли забрать, как они объяснили, они не смогли найти транспорт. На второй день договорились на обмен где-то приблизительно в такое же время. Я выехал, выехал на, вот этом джип, на, джип, на сером джипе на нейтральную полосу и простоял целый час. При этом я их звонил постоянно, спрашивал, что, как, кто у них там машина не заводилась, то они вроде бы как не смогли э, разгородить баррикаду, то некому было дать команду. А в конце концов я просто понял, что они просто струсили. Я им сказал, что, ребята, я больше здесь стоять не буду, потому что слева началась стрельба, справа началась стрельба. И вывез трупы их соратников к табличке «Город Донецк», которая стоит на начале, в принципе, город Донецк. На данный момент они лежат там до сих пор.
Сколько по времени?
Ну, по времени уже четвертые сутки заканчивается. Все дело в том, что здесь очень много бродячих, бродячих собак, которых бросили хозяева, и собаки просто эти трупы уже начинают растаскивать. Я не понимаю такого отношения. Ну, не то, что к жизни, а вообще, это не по-христиански это, скажем так.
Отже, ось така пряма мова. Бачите, люди привозять тіла так званих е, ДНРівців до міста Донецька, до стели Донецьк, щоб залишити ці тіла, їх забрали, їх не забирають навіть.
Ну, це і є страшне обличчя війни, на жаль, і тут нічого не можемо ми зробити. Це потрібно, знаєте, щоб фактично відповідав за ці дії та людина, яка все розпочала все це. Це саме президент Російської Федерації. Що стосується от, о, тих, знаєте, собі таких полководців сучасності від тероризму Гіркіна, то я буду, знаєте, як громадянин України дуже-дуже розстроєний, якщо у нас наші спеціальні структури не зможуть цю людину притягнути, відловити і притягнути саме до публічного суду. Саме до публічного суду. Таких людей треба судити публічним судом, щоб всі бачили, що це за звірі. По-іншому це сказати не можна.
Так, за нашими даними, він особисто допитує людей, і е, є також докази свідків, що він і б'є людей там десь у казематах, тобто інформація така є.
Ну, я, знаєте як, я не хотів би на цю тему більше говорити саме через те, то, що ну, ми маємо справу, знаєте, як в цьому фільмі «А зори здесь тихие», що це звірі о двох руках, о двох ногах. Хоч...
Отже, пане Ігоре, питання до вас таке. Донбас завжди негативно ставився до Євроатлантич... до Атлантичного цього альянсу НАТО, да? То там завжди був навіть, ну не те щоб антирейтинг, але дуже низький рейтинг, тобто ідеї необхідності приєднання. Ми помітили, наші журналісти, які повертаються з зони АТО, зі звільнених міст, наприклад, Слов'янськ, він був дуже так радикально, там відбувались бойові дії і так далі. В той же час, наприклад, місто Костянтинівка, там не відбувалось в прямому смислі таких глиби, глибинних дій, як у Слов'янську, тобто не було таких обстрілів і так далі. І що ми помітили таку гіпотезу? Ті міста, де люди відчували бомбьожки, де вони бачили і знають, що таке град, вони ставляться дуже позитивно до ідеї вступу України в НАТО, бо вони, мабуть, я не знаю, це вже моя така думка, що вони зрозуміли face-to-face, як то кажуть, да, що це таке озброєна агресія. Ті міста, які були просто звільнені, або де втікли сепаратисти, або не було ніяких бойових конфліктів, зіткнень, зіткнень, там люди досі агресивно ставляться до НАТО і вони сприймають це як агресивний блок. Це, власне, наша гіпотеза, вона абсолютно ніякого наукового не носить характеру, це просто спостереження. Але у мене питання до вас таке. Чи, чи зміниться взагалі ставлення мешканців Донецької області після цього, на вашу думку?
Ви ж, мабуть, і задіяні, задіяні в моніторингових певних процесах, ви бачите і соціологію, і відчуваєте ці тенденції. Що буде далі? Чи буде вектор на покращення сприйняття НАТО, чи не буде? Чи навпаки вони все ж таки будуть е, так і ставитись до Альянсу?
Ви знаєте, це як е, приблизно людина виходить із стану наркотичного сп'яніння. Оця ломка, е, вона може призвести як до певного позитивного результату, так і до певного негативного результату. І в більшості це залежить насамперед від е, лікаря, який зможе допомогти цій хворій людині, чи навпаки її залишить сам на сам. Цим лікарем є держава. Фактично, держава винна в тому, що вона цих людей посадила на глу, яка називається, вибачте, зомбі-ящик або зомбі-телевізор, або зомбування. Це держава винна в тому, що фактично вона привела до влади, маючи, підкреслюю це, маючи голову Служби безпеки України, маючи керівника управління розвідки того ж міністерства, і приводять керівника, знаєте, департаменту військової контррозвідки чи просто контррозвідки, і приводять свого часу людей з кримінальним минулим, людей з е, фактично тим, що немає гарантії того, що вони були не завербовані і не працювали, і їх приводять до влади. Їх приводять до влади, ну згадайте, хто призначив е, головою Донецької обласної державної ради,
Обласної кого? Державної? Обласної державної адміністрації.
е, обласної державної адміністрації, е, фактично Януковича. Звідки взявся е, Ахметов? Вибачте, якщо б президент, у який всі ці силові структури знаходяться в підпорядкуванні, захотів би, цього б не трапилось. І, на жаль, я жодного покаяння, як не від керманичів цих служб, так і від е, того верховного главнокомандувача, який на цей час був, е, вибачені так українському народу і не почув. І це страшно, е, знаєте, тому що це може призвести, знаєте, до повторного такого собі е, відновлювання синдрому, який е, свого часу привів до Майдану дві тисячі четвертого року. Про це треба думати зараз, особливо напередодні виборів.
Так що повертайтесь до цих людей і до НАТО, я вам скажу то, що якщо ми залишимо людей сам на сам, це знову призведе до певних негативних наслідків. Це знову призведе до того, що будуть користуватися їхньою фактично безпорадністю, користуватися тим, що будуть просто, знаєте, розшукувати можливість дестабілізувати ситуацію в регіоні. І за це я хотів би ще раз наголосити, відповідальність буде нести тільки одна структура – це держава.
І, власне, дайте, будь ласка, наостанок поради мешканцям Донецька. Я знаю, що нас дивляться зараз в Донецьку, тому що немає жодного українського каналу у мережі Т два або по кабельних мережах. Єдине, що працюють супутники. Супутники можна налаштувати громадське також, дивитися через певні там ай пі ті ві. Але в інтернеті люди дивляться. І от зараз мені прямо зараз пишуть наші кореспонденти, що на автостанції Трудовській, це місто Донецьк, встановлено град прямо там. Це, власне, житловий район, звідки зараз розпочнуть обстріл, я так розумію, сепаратисти в бік е, межі Донецька, де знаходяться українські військові таким чином. Власне, що робити людям в цій ситуації? Як на це реагувати? Що, як себе поводити, якщо люди помітили подібне?
Ви знаєте, я зрозумів.
Я розумію, що треба виїжджати звідти, але є така категорія людей, що не хоче їхати.
Це теж зрозуміло. Я вам скажу більше, що в Донецькому регіоні, повірте, ситуація ще не така складна, як в Луганському регіоні. От сьогодні до нас телефонували і взагалі люди в шоці, не знають, що робити. Померла людина. Немає світла, немає води. Немає нормальної організації служб. Служби пішли,
Тобто це немає холодильників, моргу.
служби пішли в адміністративну, так звану адміністративну, ну як правильно її назвати, відпустку. Фактично це пов'язано з тим, то, що людей тримати там, е, навіть державних службовців, важко. Люди пішли звідти. Це стосується великого міста Луганська. І там ситуація, повірте мені, складніша, ніж в Донецькій області, в даному випадку.
Да.
Фактично ж тут, знаєте, легше радити людям, коли знаходяться в Києві, а вони знаходяться в Донецьку, Луганську. Єдине, що можна їм сказати, це, що ми з вами, ми розуміємо, до чого довела оця минула влада, наш народ, фактично, до зубожіння, до такого становища, коли ми фактично опинилися на межі такої собі гуманітарної катастрофи в Донецькій і Луганській області. Хотілося б їх підтримати більш серйозно, але це можна тільки зробити за допомогою, на жаль, наших військових. В той же час, ви знаєте, в мене є питання до е, таких міжнародних організацій, як, наприклад, Червоний Хрест і Полумісяць. Вибачте, а чим вони займаються? А чи є вони в Донецькій і Луганській області? Хотілося б також запитати про таку організацію, як Міжнародну організацію з міграції. А чим вона займається? І, мабуть, Міністерство закордонних справ постійно сплачує їм якісь там внески, свої податки від держави України. Хотілося б почути, врешті-решт, Міністерство закордонних справ пояснень з цього приводу, а чим займаються ці дві організації? Яким чином вони сприяють вирішенню питань?
Ну так, питань багато. Питань багато. Сьогодні, власне, був круглий стіл в Донецьку, який проводили. Там були представники деяких міжнародних організацій, але про це ми будемо вже розповідати завтра, як завжди, о дев'ятнадцятій випуск новин Донеччини на громадському телебаченні. А сьогодні у нас в студії був Ігор Козій, військовий експерт.